Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це, дітки? Так, це гриб. Восени ідуть дощі. В лісі виростає багато грибочків. Гриби поділяються на отруйні і їстівні. Царство грибів особливо у світі природи, адже вони не схожі на дерева і кущі та трав'янисті рослини. Зараз ми з вами з ними познайомимось. Погляньте, це лисичка. Цей гриб помаранчевого кольору, а капелюшок в нього піднятий догори. Малята, а ви знаєте, як називається цей грибочок? Це білий гриб. У нього товстенька біленька ніжка та коричневий капелюшок. А це опеньки. Вони ростуть цілими родинами. Запам'ятайте, лисички, опеньки та білий гриб відносяться до їстівних грибів. Їх можна їсти. Як їх готують? Консервують, тушкують, сушать, навіть варять смачненькі супчики. Увага! Небезпека! Отруйні гриби. Це мухомор, найпоширеніший отруйний гриб. У нього біленька ніжка та червоний капелюшок з білими цяточками. А це бліда поганка, смертельно отруйний гриб. Ніжка довга, біля кореня знаходиться мішечок, з якого гриб росте. Є комірець, капелюшок круглий, нерівний та за кольором білий. Цей гриб дощовик, не справжній. Вони мають світло-коричневий колір та вкриті, наче порожнім нальотом, а всередині грибів є споровий коричневий порошок. Всі ці гриби в своєму складі мають отруту. В жодному разі не чіпайте їх та не підходьте до них. А зараз, дітки, ми з вами зберемо в кошик їстівні гриби. Лисички – це їстівні гриби чи отруйні? Їстівні покладемо до кошика. Мухомор – їстівний гриб? Ні, він дуже отруйний. Цей гриб їстівний чи отруйний? Так, молодці, це білий гриб, він їстівний. Опеньки їстівний чи отруйний?
Так, опеньки їстівні гриби. А ось цей гриб? Звісно ж ні, він отруйний. Молодці, малята. Ми назбирали цілий кошик їстівних грибів. Дякую вам за увагу. До побачення.